Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець. Працюю в селі Білоусівка Чернівецької області, старе кладовище. Воно заросло, я помаленьку розчищаю, знаходжу старі хрести. Зараз вам покажу старий хрест, 1909 рік, початок ХХ століття. 1909 рік. Стара історія. Уже п'ятий рік Сокирянщини, Північної Бессарабії, сива давнина. Я помаленьку по шматочкам, як кажуть росіяни, по крупицям її збираю. До нових зустрічей. З вами Ігор Швець, Білоусівка, Чернівецька область.